Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на таку важливу тему, як цифрове прибирання. Чи знаєте ви, що два відсотки світових забруднень вуглекислим газом походять саме від даних, що зберігаються в інтернеті? Чому це відбувається та як ми можемо на це вплинути? Фото, відео, файли, електронні листи зберігаються на потужних серверах, що постійно працюють і споживають багато електроенергії. Для їх охолодження використовуються ресурси, що часто генеруються від викопного палива. Це збільшує викиди парникових газів, які впливають на зміну клімату. Чим частіше ви займаєтесь цифровим прибиранням, видаляєте старі файли, очищуєте почту та зменшуєте обсяг збереження даних, тим менший вплив на довкілля ви маєте. Для розуміння масштабів, дата-центри витрачали близько півтора-два відсотки всієї електроенергії планети. Глобальний обсяг цифрових даних досяг ста сорока семи мільярдів гігабайтів. Викиди вуглекислого газу становили приблизно два відсотки від загальної кількості забруднень у світі. Це статистика за дві тисячі двадцять четвертий рік. То що ж може зробити кожен із нас? Відповідь проста – цифрове прибирання. Очистити електронні пристрої від зайвих файлів, відео, фото та дублікатів додатків, переглянути свою пошту, почистити спам, відписатися від непотрібних розсилок, зменшити цифровий слід у соцмережах, робити це все на регулярній основі. З п'ятнадцятого по двадцять друге квітня в Україні пройде національна кампанія «Цифрове прибирання», що є частиною міжнародної ініціативи Digital Cleanup Day. Кампанія охопить весь світ і закликатиме людей скоротити обсяг цифрового сміття, очищуючи пристрої та оптимізуючи використання цифрових ресурсів. Прибирати дуже легко. Можна зафіксувати, скільки зайнятих гігабайтів ви маєте зараз, зробити цифрове прибирання, повидаляти, передивитися і порахувати, скільки гігабайтів ви звільнили. І зробити це ще однією гарною звичкою у вашому житті. Дякую вам за увагу!